Автомобіль – це засіб переміщення з одного місця в інше. Майже в кожній родині є автомобіль, і ви з батьками подорожуєте на ньому або кудись переміщаєтесь. Але так було не завжди. Раніше, коли автомобілів не було, люди використовували інші засоби. От зараз я про них вам розкажу. Запрягали у вози коней, щоб поїхати кудись самим або перевезти з собою тяжку поклажу, таку як сіно, дрова, якісь харчові продукти. І ще возили тяжкі поклажі на волах, впрягали двійко волів у такий віз і перевозили все необхідне. Бачите, які великі, мужні, сильні красені. На Далекому Сході грузи і людей перевозили на верблюдах. А на півночі планети навіть собак впрягали в упряжі. Подивіться, скільки багато собак везе одну людину у санах. Також впрягали оленів, які допомагали з переміщенням. Перші автомобілі були зовсім не схожі на теперішні, мали відкидний дах і ось такий вигляд. Великі коліщата, два посадкових місця. В такий автомобіль вміщалось не дуже багато людей. А чи знали ви, що ми живемо у місці, в якому раніше виготовляли славетний автомобіль «Запорожець»? Ось такий він мав вигляд. Зараз марок автомобілів безліч, і вони працюють і допомагають людям. Тож виростайте, закінчуйте курси автомобілістів і прошу до подорожей!